Ну що, всім привіт моїм хейтерам, всім ті, які мене обсирають в Ютубі, всі, які мене ненавидять за те, що я знімаю відео і так далі. Е, я хочу сказати, от е, влоги скоро будуть, просто дуже мало матеріалу, просто нікуди так да, нікуди не ходжу просто. Що я ж хочу, що я сьогодні хочу з вами поговорити? Знаєте, в мене ж рубрика нова появилася за те, що я з вами базікаю. Сьогодні я хочу поговорити за Діану Шуригіну. От реально, от скажіть, вона що, реально шлюха? Вона от на оці вісті чи що там якісь по один, по, по одному, по першому каналі, там в Росії є в них такий канал. Вона постійно туди ходить як на роботу, бо це не її робота. І десь реально за тих пару серій, скільки там вона вже ходить, скільки знімається, і вже приблизно три ляма заплатили рублей. Бля, за три ляма я би і сам когось ізнасилував би і... І теж би сказав, що... Хоча ні, я так не буду робити, але... Просто. За три ляма. За три ляма це нормальні гроші. Я би теж так все зробив, ну... От скажіть, от Діана Шуригіна, вона реально ненормальна. Ну нахрена, от скажіть, вона ще й відеоблогером стала. От вона і то і хотіла, що її інтернет розкрутив, телебачення розкрутило, розкрутило, розкрутило. А потім вона бац! Все. Сучка стала блогером. Йоп твою мать, вона за пару днів так багато підписчиків набрала, що просто жопа. Йоп твою мать, вона скоро обжене самого Івангая, якщо вона так буде далі продовжувати на телебаченні і так далі. І в інтернеті гудіти. Хоча всі вже відеоблогери говорять, що це все, і скоро буде повна... Даже моя собака, моя бета согласна на те, що Діана Шуригіна... Так, бета, не надо мене цілувати. Що її скоро вже все, капець буде. От моя бета. От у неї, вона теж дівчина, підліток. От вона ж нікого не насилує, правильно? Вона ж не насилує собак. Ти ж нікого не насилуєш, правда? Правда. Ну все, дай цьомку. Все, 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 все. Все, хватит. Я розумію. Так, все, фу. Блін, бета. Так, камеру не за... Тільки не закрити. Так, все, фу. Вона от тоді, коли все це, з нею все розпочалося, вона все розкрутилася, знасилувала пацана, і точніше її пацан типа знасилував, типа все типа знасилував. А в реальності ніхрена він її не знасилував, вона сама просто шлюха, вона сама йому далася, блін. Да, ви бачите, що я такими словечками говорю, ну просто тут реально неможливо по-іншому говорити. Я нічого не хочу запікувати, тому що смислу я ніякого не бачу, тому що мені все рівно, що там мені YouTube зробить.
Якщо мене YouTube забанить, все рівно новий канал створю і буду далі знімати влоги і так далі, то я вже по-любому уверений. Е, що я поняв, ну дивіться, Шуригіна, вона така малолетка, скільки їй, шістнадцять, да, скільки, чи, чи, да, шістнадцять десь років. Бля, я ж нікого в шістнадцять років не насилую. Бо я не хочу в тюрму попасти. Бо нахрен воно мені надо? Щоб мене потім ще в тюрмі ізнасилували в задницю. От я цього взагалі не хочу. А тому його, і того пацана, якого вона посадила, взагалі я перше на вісім років, потім сократили на три роки, потім ще сократили на пару місяців. Да, я прав... я уверений, що це правильно зробили, що вони йому сократили срок. Але ж він в цьому не винуватий, що у нього статевий орган устав і все, хоч трісне, а? І далі вже нікуди він не діне... дітися не може. Коли біля нього стоїть напівгола баба, я би теж не витримав. Ну ти реально, от скажіть, якщо мене пацани дивляться, якщо перед вами стоїть напівгола баба і каже, е, роби зі мною все, що хочеш, ви би не зробили, я думаю, полюбе зробили. А потім вона бац, сказала, що її знасилував, вона сама ще буха була на донышке, як любиме слово в інтернеті, на донышке. Та прям все на донышке, там вона, мабуть, літруху випила водки, потім ще пивком запила, потім е, ще літруху випила, а потім пацана ізнасилувала, або він її ізнасилував, а потім вона прийшла до себе і сказала, а, мене ізнасилував пацан, йоп твою мать! То капець, треба на весь інтернет розголосити, що мене пацан ізнасилував, щоб його посадили на... На вісім років, потім сократили на три, потім ще на вісім місяців. Блін, я все, я, блін, я все понімаю, я все розумію, що ці, ця Шуригіна, вона реально... Але, блін, щоб, розумієте, з ізвісними відеоблогерами фоткатися, з Івангаєм, з іншими популярними, сука, популярними відеоблогерами, якась нахрен Шуригіна. Хто така Шуригіна і хто такий Івангай? Івангай десятку має, одинадцять лямів має, а Шуригіна має три мільйона рублей за те, за те, що вона сидить на телебаченні. Якби мене запросили на телебачення, я би там, не знаю, я би її постійно матами на неї гнав. А от реально, бо це реально несправедливо. За що пацанові зламали життя? От за що? За те, що він е, її вставив, я все розумію. Ну блін, з ким не буває, боже, я все розумію. Але для того, щоб посадити чувака перше на, скільки там? На вісім років, потім сократили на три роки, а потім ще раз сократили, то взагалі можна мозгами поїхати. Я би лично поїхав мозгами. Я не знаю, як ви, але якщо ви зі мною согласні, що Діана Шуригіна, вона шлюха, з неї е, просто на тупо піариться в інтернеті, просто тупо піариться на телебаченні, то обов'язково постав лайк і не забудь поставити і підписатися на мій канал, і обов'язково підпишися на мій інстаграм, тому що там ще чуть-чуть і буде п'ятсотка.
Я все, блін, не розумію. Ну йо-моє, щоб весь інтернет гудів за Діану Шуригіну, емчики там в ВК всюди, в ю... Бля, де тільки та Діана Шуригіна немає. Куди не зайди, даже ігра, ігри на андроїді про Діану Шуригіну. Вона, йо-моє, така популярна стала, що в мене таке все, що вона за півроку стане більш популярніша, ніж сам Івангай. О, дивися, чіткі пацани, да? Е, є в Україні такий класний канал, чіткі пацани, вони тільки говорять там українською, російською, вони живуть в Києві. Вони підходили до людей в Києві і питалися, ви, не, ви знаєте, хто такий Івангай і хто така Діана Шуригіна? Я уверений, що Івангая почти ніхто не знає, а у Діану Шуригіну вже полюбе хтось знає, тому що Діана Шуригіна більше в інтернеті ходить, ніж сам Івангай. От тоді, коли в сеть випали фотографії з Івангаєм і з іншими блогерами, я все розум... я розумію, що Івангай, він не просто так хотів сфоткатися, він спеціально сфоткався для того, щоб попіаритися, от просто взяти і попіаритися. Якби біля мене зараз пройшлася Діана Шуригіна, і, і, і я би полюбе з нею сфоткався, от я от клянусь, полюбе сфоткався. Е, я, я би ще їй міг заплатити за це. По, по правді говорю. Е, що ще? А, в мене ще в інстаграмі буває дуже, от не знаю чому, але до мене в інстаграмі вже десь, ну не знаю, людей п'ятнадцять підписалися Діана Шуригіна. Вони просто зробили аккаунти про Діану Шуригіну і підписувалися, ну, попідписувалися на мене. Блін, я просто офігівав, я просто таки сиджу, дивлюся, Діана Шуригіна одна, Діана Шуригіна друга, Діана Шуригіна третя, Діана Шуригіна четверта. І так поки п'ятнадцять чи шістнадцять чоловік не підписалися, і все, Діана Шуригіна. І всі ці аккаунти трошки були заблоковані для інших людей. Пофіг, хай підписуються, <laughs> головне, щоб в мене було підписчиків в інстаграмі і в ютубі полюбе теж. Я думаю, якщо ви зі мною согласні на всі, блін, п'ятсот, на всі п'ятсот процентів за те, що Діана Шуригіна шлюха, з неї ніякий ніхрена блогер не вийде, за те, що вона собі мала перший iPhone п'ять, потім купила різко чомусь на наступний день чи на наступний тиждень iPhone шість чи iPhone шість ес. Я теж, блін, просто офігел. Конечно, блін, якби мені три ляма дали рублей, я би теж пішов собі iPhone сім зразу купив. Нахрена мені той iPhone шість, я зараз сім би купив і не парився, блін. Ні, я не знаю, чому, питання, чому вона не купила iPhone сім? Чому вона собі якийсь старий, старий iPhone шість купила? Я би знаю, якби мені стільки бабла давали, я би собі iPhone сім купив. Бо це реально я так говорю. Це ніяка не шуточка. Я, блін, я би теж так хотів попіаритись в інтернеті і... Але нахрена воно мені надо, от скажіть, от нахрена. От кому воно надо? Якщо ви зі мною на всі мільйон процентів согласні, я зараз от буду уверений, що ви мені будете ставити повно дизлайків. Мені похрен на те, що ви будете мені ставити дизлайки. Це моє хобі, я ви... свою думку видаю за те, що я думаю про ту суку Діану Шуригіну. Думаю, що за неї зараз теж багато людей, хто за, а хто й проти, але я думаю, що за неї проти більше, ніж за.
Якщо ти проти Діани Шуригіної, за те, що вона шлюха, і в майбутньому вона буде професіональна проститутка, коли виросте, тоді постав мені лайк і напиши, будь ласка, це в коментарі. От клянусь по, по правді, напиши. Тому що коментарі теж потрібні. Я хочу читати ваші коментарі і трошки сміятися і з вами деколи відписувати вам е, свої коменти. Ну, я думаю, що я вже, мабуть, буду закінчувати на цьому відео. Трошки поговорили, трошки я посміявся, трошки я трошки обізвав Діану Шуригіну. Пофіг на ту Діану Шуригіну, вона шлюха і так далі. <laughs> Блін, я так виговорююся, типу, я не знаю. Я вже десять хвилин знімаю відео і ще досі хочу далі знімати і далі її обзивати шлюхою. Ну, коротше, все, я <laughs> думаю, вже будемо закінчувати на цьому відео. З вами був я, Саша Оліярник, ваш від... львівський, я львівський відеоблогер, який говорить на українській мові. Да, я говорю тільки на українській мові і знімаю відео на українській мові, бо це круто, бо я живу в Україні, а не в Російській Федерації. Якби я жив в Російській Федерації, я би російською говорив, а я живу у Львові, на Заході. Чо би говорити мені нахрен тою російською, якщо я українець? Все, давайте, з вами був я, Саша Оліярник, всім покеда і всім пока. І обов'язково ставимо лайки, підписуємося на канал і обов'язково пишемо коментарі. І обов'язково, якщо вам моя собака подобається, то обов'язково теж її цілую. Так, все, бета, хватить цілувати мене. Це моя собака, її можна цілувати. Отак.